Доброго дня! В цьому відео ми навчимося робити проєкт на базі Arduino, а саме підключення світлодіода, та напишемо скетч для того, щоб він у нас засяяв. В електроніці є однокомпонентні пристрої, що складаються з одного елемента, щоб забезпечити необхідний опір чи напругу. Їх підключення до плати з мікропроцесором використовують додаткові електричні компоненти. Крім світлодіода, однокомпонентними пристроями також є зумери, резистори, кнопки, потенціометри і так далі. Світлодіод – це електроелемент, який світитиметься, якщо через нього проходитиме електричний струм. Ніжки світлодіода у набірі різної довжини для зручності визначення. Коротка ніжка – це катод або мінус, а довга ніжка – це анод або ж плюс. Коротку ніжку ми підключаємо до землі або ГНД, а довгу спочатку підключаємо до резистора з опором двісті двадцять Ом, а далі до цифрового порта. Хоча теоретично резистор ми можемо розташувати як з боку землі, так і з боку живлення. Резистор – це штучна перешкода для струму, опір у чистому вигляді. Резистор обмежує силу струму, переводячи частину електроенергії у тепло. Також на екрані є детальна схема розуміння, які саме є резистори та за що відповідає кожна позначка на ньому. Ставте паузу для того, щоб переглянути та запам'ятати. Резистор у разі нам потрібен, щоб світлодіод не згорів. Світлодіод світитиметься, коли на цифровий порт ми подамо напругу. Програми Arduino пишуться на мові програмування C або C плюс плюс. Нам необхідно визначити дві функції для того, щоб створити програму, яка буде працювати за принципом циклічного виконання. Ці функції є обов'язковими. Повторюємо, що void setup виконується лише один раз при старті нашої програми і дозволяє задати початкові параметри. Код налаштування повинен міститися у дужках, а void loop виконується до тих пір, поки плата не буде вимкнуто і містить основний код програми, який також міститься у дужках. Більшість плат Arduino має вбудований світлодіод з резисторним навантаженням. Розглянемо найпростішу програму, яка змусить цей світлодіод блимати з певною частотою. Для цього натискаємо на Файл, Приклад, Basic, Blink. Після цього у нас відкривається друге вікно програми з потрібним кодом. Розглянемо детально текст програми. Спочатку бачимо назву і опис. В описі сказано, що програма вмикає світлодіод на одну секунду, а потім вимикає також на одну секунду. Також тут написано, що на Arduino Uno світлодіод призначений до тринадцятого цифрового контакту. При завантаженні програми на плату блимати буде якраз цей світлодіод. Якщо ви хочете дізнатися, до якого контакту на вашій платі Arduino підключений вбудований світлодіод, то для цього вам необхідно перевірити технічні характеристики плати, перейшовши за вказаною адресою. Далі вказано, ким і коли було змінено програму, а також її автора.
В останньому реченні опису вказано, що цей приклад коду є загальнодоступним. Після цього бачимо коментар, у якому сказано, що функція налаштування запускається один раз, коли ви натискаєте кнопку скидання або підключаєте плату до джерела живлення. Потім бачимо обов'язкову функцію void setup. Цифрові контакти на платі можуть бути як входом, так і виходом. Наступний коментар говорить про те, що необхідно вказати коментар контакту і як саме він буде використовуватися, у якості входу чи виходу. Це необхідно зробити у дужках після написання pinMode. В даному випадку у дужках вже записаний номер нашого контакту, а також у якому режимі він буде працювати. Output означає вихід. Назву можна змінити на цифру, результат від цього не буде змінюватися. Якщо контакт буде використовуватися як вхід, то необхідно змінити напис Output на Input. У наступному коментарі сказано, що функції циклу, тобто void loop, виконуються знову і знову вічно, тобто буде повторюватися, поки ми не вимкнемо нашу програму. Коментар Digital Write дозволяє подати на контакт сигнал High, тобто високий, і Low низький. Так само, як і в попередній функції, перший аргумент є номер цифрового контакту або порту. При подачі високого сигналу світлодіод буде загоратися, при подачі низького буде згасати. Коментар Delay дозволяє зробити затримку на вказану у дужках кількість мілісекунд. В нашому випадку вказане значення тисяча, що відповідає одній секунді. Тобто при виконанні програми світлодіод буде загоратися на одну секунду, після чого буде згасати також на одну секунду. Давайте тепер спробуємо вивантажити нашу програму до нашої плати. Для цього можна скористатися відповідною кнопкою. І як ми бачимо, після вивантаження нашого коду до Arduino наш світлодіод почав блимати. Пошвидшити або уповільнити спалахи можна шляхом зменшення або збільшення значення затримки нашої команди Delay. Тепер переходимо до другого варіанту підключення світлодіода. На екрані ви можете побачити схему підключення, для цього нам знадобиться Arduino Uno, макетна плата, світлодіод, резистор на двісті двадцять ом, кілька проводів типу тато-тато та ю ес бі кабель. Спочатку нам потрібно лише під'єднати всі компоненти, далі ми під'єднуємо Arduino до комп'ютера за допомогою кабеля ю ес бі і в програмі Arduino ай ді і потрібно запрограмувати наш мікроконтролер.
Макетна плата або бредборд застосовується для підключення до Arduino додаткових компонентів. Ці плати бувають двох типів: для прототипування без паяння та за допомогою паяння. У прототипуванні без паяння немає ризику опіків або вдихання шкідливих речовин при невмілому поводженні з паяльником. Бредборд – це плата вже з об'єднаними у шини контактами, які розширяють можливості підключення додаткових компонентів до основної плати з мікроконтролером. Його використовують для швидкого чорнового складання пристрою, тобто прототипування. Прототип вже потрібен для тестування та вдосконалення ідеї перед запуском у масове виробництво. Найчастіше під час прототипування з'єднання виконується проводами без пайки та відсутнім зовнішнім корпусом. В даному випадку нам потрібно буде вказати void setup, а в ньому прописати саме цифровий порт, який буде виконуватися для передання вхідного нашого сигналу. У void loop нам потрібно буде вказати саме, який пін буде видавати напругу або ж прибирати її, тобто, скажімо так, написати high для того, щоб наш світлодіод загорівся, або low для того, щоб він погас. В даному випадку ми спочатку зробимо, щоб наш світлодіод просто горів без затухання. Для цього ми просто пишемо digital write два high. Це заставить наш світлодіод постійно горіти під час підключення нашого мікрокомп'ютера до нашого комп'ютера звичайного. Якщо нам потрібно буде зробити так, щоб наш світлодіод згасав, нам потрібно буде прописати delay та вказати тисячу мілісекунд, тобто одну нашу секунду. Після цього нам потрібно буде вказати ще раз digital write два, тільки вже замість високого ми вказуємо низький рівень для того, щоб наш світлодіод згасав. І також після цього вказати delay тисячу мілісекунд. Тобто ми зможемо зробити в нашому коді так, щоб наш світлодіод загорався на одну секунду та згасав на одну секунду. Після цього цей проєкт буде у нас повністю завершений. Також світлодіод ми можемо зробити маячком з спаданням нашої яскравості. Для цього ми підключаємо його до порту, що підтримує широкоімпульсну модуляцію. В нашому випадку це порт номер три. Ось схема підключення зараз у вас на екрані, ви можете поставити на паузу для того, щоб її переглянути та запам'ятати, та спробувати підключити за допомогою свого мікрокомп'ютера. Передати сигнал нашим портом ми можемо від нуля до двохсот п'ятдесяти п'яти, тобто, скажімо так, від мінімального до максимального нашого значення. На екрані ви зараз можете побачити повністю саме наш код, який буде дозволяти це зробити. І в нашій програмі ми з вами пропишемо, що значення сигналу змінилося раз на пів секунди, завантажимо програму в плату і перевіримо, як вона буде у нас працювати.
Домашня робота. Створи власний проект світлодіод за допомогою мікрокомп'ютера Arduino, дати відповіді на запитання в коментарях, а саме, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, а також за бажанням ви можете стати спонсором каналу. Зустрінемось в наступному відео.